Вітаю, шановні друзі. Ну що ж, перший український клуб припинив свою боротьбу у Єврокубках. Одеський Чорноморець не зумів пробитися до наступного раунду Ліги Європи. Одесити тепер сконцентруються безпосередньо вже на внутрішніх змаганнях. Ну а зате інший український клуб Луганська Зоря у дивовижному поєдинку змогла пройти норвезький Мольде, вигравши на виїзді з рахунком два один. З чим ми вітаємо команду пана Вернидуба. І, безперечно, що будемо вболівати за неї надалі. Але сьогодні будемо говорити безпосередньо вже більше про поєдинок, який ми мали змогу дивитися буквально кілька хвилин тому. Це поєдинок, в якому одеський Чорноморець приймав хорватський Спліт. Не зумів забити Чорноморець, а забивати було необхідно, життєво необхідно. Подивимося, як розгорталися події, послухаємо коментарі. Ну і у нас сьогодні у студії колишній футболіст Іллічівця, Донецького Металурга і збірної України Едуард Цихмейструк, колишній футболіст Київського Динамо і збірної України Андрій Несмачний.
Добрый вечер.
Ну і от враження більше якраз про сьогоднішню гру, про гру одеського Чорноморця.
Добрый вечер.
Едуарде.
Ну, начало было очень многообещающее. Думали, что сможет все-таки Черноморец добиться результата положительного, но не смогли забить первые минуты, и потом все дальше как бы было сложнее. И
Можна сказати, що одесити програли своє е, протистояння у першому матчі? Андрій?
Ну, естественно, потому что два ноль это очень а, большой а, задел для команды Сплиты. И сегодня тоже мы увидели два разных тайма. Э, Первый тайм а, более Черноморец нагнетал, а во втором тайме потихоньку-потихоньку Сплит все-таки играл по результату, и то, что им необходимо было сделать, они сделали. Они удержали счет и играли именно так, как необходимо было играть. И Черноморец, там мы посмотрим, он а, в конце уже, м, даже не в конце, а во втором тайме он просто сбился на такую несвойственную ему игру. И очень сложно было вскрыть э, насыщенную оборону соперника.
Давайте спочатку пригадаємо, що відбувалося у Хорватії тиждень тому. Там взагалі була, ну, така дивовижна картина, тому що, в принципі, ну, е, два м'ячі пропустив Чорноморець, відігравши дуже бездарно цю гру. От, подивіться, перший м'яч, м'яч, ну, практично, от вчора Копенгаген забив ворота Дніпра, такий самий м'яч. Простий м'яч, недопрацьовані опорні півзахисники, наскільки я розумію, Едуарде.
ну, такой, такое впечатление, тренировочное какое-то упражнение. Все легко, никто никому не мешает, все спокойно, есть время и отдать передачу, и пробить точно. Ну, ну да, так не должно быть, конечно.
І другий м'яч, другий м'яч знову ж таки прийшов з флангу, бачите, тут це спочатку подача йшла на оди, з одного флангу, потім перевели гру на інший фланг.
Подача, спокійно ніхто не, не встиг, не встиг накрити, і два нуль. два нуль так само достатньо легко. Андрію.
Да, потому что здесь группа игроков наблюдала именно за развитием этой атаки, за развитием этого момента. А здесь нужно было очень сыграть близко к игрокам.
нуль два. нуль два, і, в принципі, з такого рахунку відігратися досить складно. Але ми десь, розуміючи, що рівень Чорноморця ну, повинен бути більш сильнішим і кращим за рівень Спліта, ми десь сподівалися, що команда Григорчука вдома зіграє зовсім інший футбол. Едуарде.
Ну, Черноморец и хотел сыграть в другой футбол. Они и начали играть в этот футбол агрессивный и создавать моменты. Единственное, не хватило, ну, не хватило какого-то, ну, всего, всего, всего вместе.
Виконавської майстерності, фарту, стабільності, впевненості, чого?
По чуть-чуть не хватило для того, чтобы забить. В принципе, на второй минуте отличный момент. И штрафной хорошо пробил, и добивание. Но,
Давайте зараз, ну, давайте тоді відразу дивитися момент цього е, першого тайму, е, цього поєдинку, тому що, в принципі, е, як сказали наші експерти, як ви мали змогу бачити на своїх екранах, в принципі, саме перший тайм, саме перший тайм став якби ключовим у цьому протистоянні, от якраз у другому матчі цих команд, тому що у першому таймі потрібно було, необхідно було забивати просто м'яч, просто для влучної впевненості. Подивіться, Аржанов пробиває зі штраф, з, зі штрафного, дуже хороше добивання, але забити тут не вдалося. Як пояснити? Едуарде?
но все-таки оказался на этой позиции защитник. Ну, немножко, наверное, растерялся, может быть, как-то. Ну, все-таки форвард, наверное, более уверенно за- за- завершил этот момент.
Сіваков, який, ну, був одним з антигероїв першої зустрічі, тому що, в принципі, з його зони забивали два м'ячі.
Но мог это все решить, как бы и исправить чуть-чуть.
Ще один момент, бачите, тут це облизнувши, полоскотавши, так би мовити, поперечину, м'яч втік. Це одинадцята хвилина, і Григорчук десь от розумів, наскільки важливий цей гол. Знову ж таки, захисник Тейко у цій ситуації, знову заграли стандарти.
Ну, тут не...
Бачите, стандарти почали робити те, що вони повинні були робити для Чорноморця, те, що вони робили протягом всього минулого сезону. Знову розіграш стандарту, дуже швидка, сімнадцята хвилина, подача, ще один, ще один удар. Знову ж, бачите, тут же накриває голкіпер м'яч. Андрій, знову Тейко.
Здесь э, э, та игра, которую показал вот Черноморец в первом тайме, очень показательная, потому что была большая скученность игроков Сплита. И, конечно, только через фланговые передачи нужно было вскрывать.
Ну і бачимо, що зараз відразу ж контратака на двадцятій хвилині. Белі, який забив м'яч у ворота Чорноморця у Хорватії, так само мав тут шанс. І тут якраз неузгодженість. От, е, є проблеми у Чорноморця з обороною, це показують матчі чемпіонату, це показали матчі Єврокубків. І от цей поєдинок так само не виключення. Едуарде.
Ну да, много пропускает. Неожиданно много Черноморец в этом году пропускает. Такие счета, как три три, я в прошлом чемпионате не вспомню, по-моему. Столько.
Так, три три ще в першому таймі. Це просто три три в першому таймі.
Ну да, то есть, да, очень-очень видны проблемы. Ну, с чем это связано, сложно сказать. А здесь это...
Ну, але бачимо, що от на ста-, після старту зустрічі от був ще один момент. Тут знову ж таки захисник.
Якби можливо, ну але з іншого боку, якраз захисники і мали грати тут роль. Тому що вони могли вриватися і робити ці вільні зони. Захи... Нападники, півзахисників перекривали. Подивіться, як щільно грали. Наскільки я розумію, Андрій.
Естественно, и для них это очень хорошо, потому что подключение из глубины – это неожиданность для соперника и всегда опасно. И здесь этот э, момент, э, конечно, не распорядился этим моментом, потому что очень э, долго обрабатывал, и никто не даст штрафной площади.
Чего, чего и не хватало во втором тайме. Защитников мы почти не видели там в чужой штрафной площадке, поэтому и моментов таких не возникало.
Ну, от бачите, контратака Спліта. Тут е, все почалося з того, що не дуже впевнено зіграв якраз Сіваков, але вдалося відбити цю атаку. В принципі, хорвати не думали особливо про те, щоб забивати. Вони створювали моменти лише після е, ну, помилки захисників більше. Правильно? Такої організованої контргри у них не було.
Ну и Бель очень много на себя брал и практически всегда удачно. То есть он очень прилично потерроризировал всех защитников. Давал возможность подтянуться и полузащитникам, и как-то связать игру, поэтому за счет индивидуальных действий очень неплохо выглядели. А так, конечно, таких каких-то суперкомбинаций не, не видно было.
Тут ми бачили якраз три моменти, три захисники у Чорноморця були на вістрі, е, троє могли забивати. І от якраз те, про що говорили, що якби, можливо, на їхньому місці опинилися футболісти атаки, для яких, ну, це хліб забивати, можливо, було б все зовсім по-іншому. Андрію, от ви є захисник, от ви відчували в таких ситуаціях, бували такі ситуації, коли от, ну, от ніби ти маєш вирішити, а не вирішується?
Не, ну действительно было очень много, потому что где-то не хватало, наверное, опыта игры именно в нападении. Но тем не менее, все равно к этим моментам нужно более ответственно подходить, потому что такие моменты могут один за всю игру, и этот момент может решить исход э, матча. Поэтому те моменты, которые имели те же защитники, ну, хотелось бы, чтобы они их реализовали.
Можна сказати, що це був зовсім інший Чорноморець, ніж в матчі проти Хорватії, проти Спліта в Хорватії?
Ну, первый тайм однозначно, да.
От ви зараз говорите тільки про перший тайм, про перший тайм, а якщо комплексно дивитися?
Ну, потому что второй, втор... ну, комплексно смазывается впечатление, потому что второй тайм раз, разбился на какие-то кусочки, остановки, какие-то навесы, то есть такой целой картины нет. Первый тайм было интересно смотреть, интересно было увидеть настрой и желание. Вот первый тайм понравился, а общей такой картинки как бы.
У нас є можливість зараз послухати після гри головного тренера команди Романа Йосиповича Григорчука. Давайте послухаємо.
Роман Йосипович, сьогодні побачили два різних тайми у виконанні вашої команди. Ви погодитесь? І що скажете по матчу взагалі?
Я не можу погодитися, чому два різні тайми?
Перший сильний, розірвали просто Спліт. Вони майже не виходили вперед.
Ну, якщо так, що ми перший зіграли сильно, а другий чуть-чуть слабкіше, ну тоді я з вами згоден.
По матчу що скажете?
Не хочу нічого говорити, та? Бо я роз, роз, е, зараз настрій поганий, ми е, вилітаємо з Ліги Європи і е, гра дала, звичайно, нам інформацію, якою ми будемо користуватися для того, щоб ставати краще.
Про що ви думали в ті моменти, коли Тейку, Сіваков не забили з метру фактично? Це не фарт сьогодні, не день Чорноморця був.
Такі, е, коли не забиває команда чотири-п'ять моментів і вона вилітає з Ліги Європи, це може, по-перше, говорить, що вона ще цього не заслужила в цьому році, в всякому випадку. А по-друге, ми розуміємо, що це є складова майстерності. І третя складова – це, звичайно, напевно, якийсь фарт, але фарт приходить, коли його заслуговуєш. Да, в других випадках його немає.
Ви після попереднього матчу сказали, що ви не знаєте силу вашої команди. На сьогоднішній момент ви розумієте, якби силу?
Ні, ми поки, поки що не знаємо силу нашої команди, бо ми, ми бачите, що ми по-різному граємо. Ми зараз, скажімо так, шукаємо якісь нові варіанти ведення гри. І сьогодні ми вже користувалися новою системою гри, ну, для нас новою. Через те нам ще треба часу і, ну, коротко говорячи, просто я розумію, що нам потрібен час, і я впевнений, що ця команда буде краща. Я в це просто в цьому впевнений, я дуже вірю в цих хлопців. І лише розумію, що ми повинні набратись терпіння, спокійно працювати і, перш за все, вдосконалювати гру.
Сьогодні вийшов Слінкін, одесит, ви його повернули з оренди. Це була вимушена міра, чи він ну, заслуговував на цю?
Ну, я би не сказав, що це вимушена міра. Я би сказав, що е, сьогодні вийшов склад, е, в основному складі вийшли ті люди, які на даний момент вони були в найкращій готовності.
Ви дуже пізно якби заміну зробили, Назаренко на більше був не готовий, якби зіграти.
Я не думаю, що я зробив пізно заміни, бо ми е, грали непогано і е, була, була правильна гра з нашої сторони. Було видно, що, що свіжі сили нам би, звичайно, не помішали, але ми не могли ризикувати тим самим Назаренком. Він ще тільки буквально пару днів тренується, і ми, можна сказати, до вчорашнього вечора ми ще не знали, чи він буде навіть готуватися до гри.
Сьогодні в старті Діденка поставили, він, як правило, виходить на заміну. Це для того, щоб верховий боротьбу виграти біля штрафного майданчика. І в першому таймі вдавалося.
Ви ж бачили, що Діденко грав відтягнутого нападника, про яку боротьбу може йти мова?
Вихід, які були?
Були зовсім другі функції. Ну, це наша справа, які були функції. Всі функції, ми ж не можемо розказати, як ми хотіли грати.
Злий, злий Роман Йосипович, в принципі, можна його зрозуміти, але, чесно кажучи, от я би хотів десь і пояснити, м, напевне, в цьому є якесь певне зерно. Він за е, рік поміняв тричі команду вже, правильно? То одна команда, п- одна була команда повністю практично залежала від легіонерів. Вона здорово виглядала, потім на весну інша команда, вже з українців. Тепер зараз ще прийшли нові футболісти, ще інша команда. Тобто, в принципі, я десь розумію його слова про те, що зараз найголовніше набратися терпіння. Потенціал команди ви побачили, Едуарде?
Ну, безусловно, я понимаю, что он верит в футболистов, которые пришли. Исполнители-то хорошие. Понятно, что самое главное время. Просто обидно, что за такое короткое время, ну, не получилось как бы, да, пройти дальше. Еще бы была неделя-две для подготовки, и команда бы, ну, набрала кондиции и там сыгралась. Обидно просто из-за того, что вылетели, не потому, что там я не вижу потенциала. Я думаю, что все будет нормально, но действительно нужно время.
Потенциал есть, потому что и та, и молодежь, и те опытные игроки, это как раз вот совокупность э, той команды, которая может в дальнейшем ставить такие высокие задачи. Поэтому я думаю, те футболисты, которые пришли, на сегодняшний момент э, есть, то м, я так полагаю, что Григорчук э, слепит очень хороший коллектив.
Знаєте, просто що я, от, е, там фарт не фарт, правильно? Якщо говорити минулу Лігу, чемпіо... Лігу Європи для Чорноморця, то, в принципі, фарту, напевно, було більше, ніж не фарту. Правильно? Своєю роботою, своєю грою, своєю відданістю, своєю зіграністю команда змогла десь його це заробити. Тому що якщо згадати поєдинок проти П С В, то там, ну, насправді було достатньо багато таких моментів, коли доля посміхнулася одеситам. Хоча були моменти, безперечно, так як вдома з Лудогорцем, коли, ну, не йшло, не лізло, не бувало, не, не цей. Тут, ну, відвернувся фарт. Ну, правильно, забий один-два м'ячі, і могло бути все зовсім по-іншому. Тобто, в принципі, якщо говорити е, про загалом, е, не можна бути абсолютно розчарованим виступом Чорноморця. Можна знайти об'єктивні причини, вони справді є, ці об'єктивні причини, для того, щоб пояснити, чому команда так зіграла. Разом з тим, шкода, те, що, що сказав Едуард, що просто шкода за українську команду, що вона вилетіла.
Ну, да.
Знайти причини можна, вона буде рости, ця команда.
Да, просто, да, просто за эту неделю, даже после первой игры и второй, да, мы увидели, что меняется в лучшую сторону. Если бы, ну, с фартом, там, с удачей прошли дальше, может быть, была бы надежда, что еще какое-то время еще прибавят. Поэтому только из-за этого обидно.
Давайте подивимося зараз другий тайм цього поєдинку. Другий тайм ми дуже, от якби, як ви казали, два різних тайма, один тайм краще, другий гірше зіграли. Але мене більше, ми говорили про те, що чому Назаренко не випустив, правильно? Чому на останні хвилини? Ну, бачите, Рудчук пояснив.
Ну, он объяснил, да, не готов человек, если он только два дня тренируется. Наверное, изнутри-то все это получше видно. Мы так...
Ні, ну я думаю, що і сам Назаренко десь розуміє, що він же людина на досвіді, він розуміє, коли він може допомогти, коли не може допомогти. Правильно? В такій ситуації, Андрій?
Ну, хотя да, полчаса, я думаю, для такого игрока, вот, Ан- Антонов, <laughs> да,
Антонова не вистачало. Антонова не вистачало, бо так само, можливо, як і Балашова.
и Балашова.
І Гудуляна.
Ну и да.
Правильно, зі свистком на полі.
Чтобы он судил, да.
Я думаю, що його так само не вистачало.
Да, поэтому я думаю, полчаса бы это было бы, ну вот, на мой взгляд, достаточно времени для того, чтобы Назаренко, чтобы...
Ну, може, десь сам не відчував. Знаєте, от як ну, ти відчуваєш, кажеш, ну не можу, та? Ну, ну...
Но по такой игре там какой-то стандарт, какую-то передачу, я думаю, в любых кондициях все-таки выдержал бы, да.
Да, просто...
Ну,
Да, и тем более, э, даже то время, которое провел все-таки Назаренко, он показал, что он может, да.
Оце був момент. Оце був момент, тут було положення поза грою, але, в принципі, отут в цій ситуації все-таки Діденко, напевне, повинен був пробивати, а не прострілювати. Е...
ну и Шиндер должен был не останавливать, я так понимаю, нападающему два касания во вратарской.
Ну, ну там було все рівно положення поза грою Шиндера. Шиндер же був положення поза грою. Тобто Діденко повинен був прорахувати все-таки цей варіант, щоб, щоб потрібно було пробивати. Ну і от тут м'яч безотосний. Знаєте, не можу сказати, що сил не вистачило десь Чорноморцю, тому що Чорноморець все рівно біг вперед.
Не, мы говорим, что в отличие от первого, от первой игры очень хорошо. Э, и физически выглядел.
Але от такі от моменти. Ну, Шиндер, ми ж розуміємо, що людина з хорошою кваліфікацією, правильно? Ну, в таких ситуаціях простих.
Все-таки прос-, про-, простой дает о себе знать, как ни крути, все равно долгое время без игровой практики.
Да, ему не хватает игровой практики.
Просто это так объективная такая причина.
Мені просто що сподобалося? Мені сподобалося в цьому матчі настрій Чорноморця. От настрій, емоції футболістів, бажання, вони намагалися все-таки, вони розуміли, що вони десь, вони, вони зробили все від них залежне для того, щоб пройти далі.
И поэтому Григорчук и говорит, что да.
Те, що вони можуть на даний період, правильно? Розуміючи це.
Поэтому Григорчук и говорит, что все.
От момент. От цей момент Назаренко, бачите, стандарт відразу. Подав Назаренко, Сіваков знову міг.
Да, вот об этом мы говорили, что все-таки все равно это опытный и мастерства у него не, не отнять. Поэтому такие вот моменты он все-таки мог где-то реализовать, где-то создать.
Це останній момент. Останній момент, це реальний такий стовідсотковий момент.
Ну и вот, это тоже был бы момент, прими хорошо, этот мяч удобнее. Это, это тоже хороший момент.
Да, принимай быстро.
Там Фомін. Фомін, Сіваков, бачите, Фомін.
Ой.
От. Знову ж таки, бачите, ну, не можна сказати, що кваліфікація Фоміна.
Очень, ну, в данном моменте неудачно, очень неудачно. Так принял, что через голову мяч прилетел даже.
Я думаю, що все прийде. Я думаю, що у цього Чорноморця якраз все прийде. Є, е, отут це шанс був, бачите, вже у Спліта на останніх секундах. Але просто що, я думаю, що все прийде за рахунок ігор, за рахунок от впевненості, за рахунок віри тренера. Воно все повернеться. Ця майстерність має повернутися. Як казав один відомий тренер, майстерність їж. Правильно, в магазині не купиш, правильно, не придбаєш.
Да.
Вона або є, або її нема. Можливо, десь, ну, не вистачило, те, те, про що ви кажете, Едуард, не вистачило якраз там кількох днів, кількох, можливо, навіть кількох тренувань для того, щоб от, ну, ще, ще краще виступити.
Да.
Но ми ж розуміємо, що Чорноморець, в принципі, грати буде.
Ну, естественно, и сегодняшняя игра тому подтверждение.
Давайте послухаємо якраз от невдаху останнього епізоду за участю Чорноморця Руслана Фоміна. У нас є можливість його послухати. Давайте, що він скаже от про це протистояння.
Після гри з Сплітом з нами готовий поговорити Руслан Фомін, нападник Чорноморця. Руслан, наскільки сьогодні виконали план на гру, той, що був у вас?
Ну, <clears throat> то, что в- я думаю, что претензий не должно быть по самоотдаче, по игре к команде, это факт. Отдали все силы. Команда, что и думали, все будут обороняться, два ноль их как бы устраивало. Им не нужно было бежать вперед, а нам нужно было забивать. Было, х- было, был хороший момент на третьей минуте, если бы забили, я думаю, что игра была, сложилась бы по-другому все. Ну, не забили, это футбол. Продолжаем дальше работать.
У вас сьогодні трошки інші функції були. Сьогодні попереду був ви, Шиндер та Діденко. Да? Що від вас просили трьох? Ви сьогодні більше боротьби виграли?
Э, ну да, тактика была такая, что мы играем на Шиндера. Шиндер как э, первый нападающий, мы с с Толиком на подборе. Я чуть левее, Толик чуть в середине. Мы как бы функции выполняли э, тройка, которая крутилась. Лево, центр и в середине. И вот мы менялись по позиции, смотря где кто остается. А задача была играть вперед э, на Шиндера и подбор или сброс.
Ну, набагато більше сьогодні боротьби виграли, якщо порівнювати з матчем у Спліті, да?
Ну, я не знаю, это надо, должны эксперты оценку, наверное, дать, потому что я думаю, что моменты были у нас довольно такие неплохие, и у меня был момент во втором тайме, и в первом тайме. Я думаю, что моментов у нас было, что не скажешь, э, то, что перед этими играми было, сегодня было моментов э, для взятия ворот хорошее.
Ну, знову ж таки, бачите, і так само Руслан Фомін говорить про те, що пф, сьогодні команда віддалася повністю. Це було помітно по грі, не вистачило десь, можливо, фарту, можливо, виконавської майстерності, можливо, ігрової форми. Але е, те, що, знову ж таки, повторюю, що перспектива цього Чорноморця, вона присутня. І я думаю, що ця команда, якщо вона зараз зосередиться безпосередньо вже на чемпіонаті України, то, в принципі, ця команда може, може претендувати на серйозні місця. Едуарде.
Ну, да, это все так. И главное, что понимают и футболисты, что надо работать. И во всех интервью это, ну, вот и у тренера, и у футболистов, что направление правильное, нужно работать, нужно как бы у- улучшать, усовершенствовать игру, и все адекватно воспринимают это. Нет каких-то шараханий.
Да, и сегодня тоже мы увидели а, новую тактику, да, в исполнении Черноморца, и это тоже добавляет оптимизма, потому что команда все-таки может играть, э, необходимо э, тогда, когда необходим результат команде. И исполнение тех игроков, которые сегодня вышли, да, три нападающих, как они должны были там все это делать, те функции, которые дал им тренер, это тоже добавляет оптимизма, что все-таки они идут в правильном направлении.
Ну що ж, злим був, злим був Роман Йосипович на Включені на флеш-інтерв'ю, але хочу сказати, що все-таки, знову ж таки, команда сьогодні намагалася виконати те, що він від неї просив, і це простежувалося. І по ходу гри от були підстави думати про те, що Чорноморець все-таки зможе досягти позитивного результату, це найголовніше. Головне – це от бачити перспективу. Те, що сьогодні не склалося, складається в інших поєдинках, я впевнений, що у Чорноморця все попереду. Так само, як попереду все у Луганської Зорі, щоправда, у Чорноморця вже не у Лізі Європи, а у Зорі ще у Лізі Європи, тому що ця команда пробилася до наступного раунду, пробилася у протистоянні з дуже серйозним суперником, з норвезьким Мольде, зігравши вдома в нічию один один. На виїзді Зоря першу відкрила рахунок, потім ще в першому таймі пропустила гол. І рахунок довгий час був один один. Потім було призначено пенальті у ворота Зорі, яке відбив голкіпер, молодий голкіпер Микита Шевченко. Взагалі фантастичний, кажуть, поєдинок просто провів цей голкіпер, що він там просто вигризав, витягував, і він герой цього матчу. Після цього на останніх секундах Зорі вдалося забити гол, переможний гол, який вивів команду далі, а на останніх секундах взагалі поєдинку ще було пенальті призначено в ворота Зорі, і знову ж таки не вдалося реалізувати завдяки зусиллям Микити Шевченка. Отакий от поєдинок, коротко про нього. Ну а все найцікавіше ви дізнаєтеся вже у програмі «ПроФутбол» у неділю. Я вдячний нашим експертам, вдячний вам, шановні друзі. Дивіться хороший футбол на телеканалі два плюс два. На все добре.
До свидания.
До свидания.